Всім привіт, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. Він не зовсім звичний, тому що ми робимо каркас з оцинкованої рейки, він скріплений на болтах, так набагато швидше можна зробити будь-який кут і поставити сонячне поле там, де під нього не було заплановано нічого, саме дах. До речі, це в нас отут, він буде на гаражі, і ми додаємо друге поле. Тут же є інвертор гібридний і акумулятор, який ми монтували ще близько 3 років назад, а зараз переробляємо. Звісно, що, як і зазвичай, ми це маємо закрутити лише в крокву, тому спочатку зверху ми знімаємо трохи шифера, шукаємо, де ці крокви знаходяться, щоб закрутити гвинт-шурупи саме в них, щоб це було максимально надійно. І одразу відповідь для хейтерів: а якщо вітер не забере, то якщо вітер і забере, то разом лише з усім цим гаражем. Ніяк інакше. Сонце у нас з цієї сторони буде, тобто це буде ранішнє поле, бо обіднє вже в нас є. Ну і, до речі, от невеличкий секрет, ви бачите кровільний саморіз біля болта, через те, що ми спочатку ставимо рейку на кровільний, через те, що це дуже швидко, за 5 хвилин, по суті, всі рейки поставили. А потім уже, коли є час, уже всі троє або четверо, скільки нас є, крутимо ці болти. Так дуже зручно, насправді, і хто цього не робить, можете, до речі, зробити. Ну і от він, готовий каркас, виглядає він ось так. Тут буде два ряда сонячних панелей, вони у нас двохсторонні, звісно, що це фірма Horey, 440 Вт кожна. Ну а загальна потужність виходить 5,2 кВт. На такий каркас насправді не задоволення працювати, це все за одну годину можна змонтувати. Далі дуже важливо, щоб провода максимально гарно це сховати, для того, щоб ні сонце, ні вітер, ні дощ на них не попадав при необхідності і нічого не болталося і нікому не заважало. Рейки по бокам ми вирізаємо, щоб було дуже гарно в один рівень. Ну а тут, до речі, ви бачите, що один провід, ну вже як є, його не сховаєш. А це, до речі, перше поле. Тут у нас так само 12 панелей, 330 Вт, якщо я не помиляюсь, фірми ABB або AB. Воно було змонтоване якраз от тоді. Це майже 4 кВт, але їх не вистачає власнику, тому додали. Ну і поміняли вже і інвертор. Це в нас anenji 11 кВт, старий був Anern 8 кВт, але він був з одним МППТ, а тут ми маємо вже 2 МППТ. Тобто можемо мати ще ранішнє поле, а потім і обіднє аж до самого вечора. Ну і 11 кВт потужність, вона однозначно краще, ніж 8, коли її не вистачає. Да і насправді нам подобається цей інвертор, з бюджетного це точно найкращий. Два сонячні поля, значить два захиста, реле напруги є, автомат водорезерву, ну і два автомата для інвертора. Акумулятор поки що залишаємо старий, це 16S, літій залізофосфат на 9,2 кВт. Роботу закінчимо, йдемо далі.